Основи комп'ютерно-інтегрованого управління, схема вмикання вихідного світлофору. Яке призначення вихідного світлофору? Хто може сказати? Вхідний світлофор – це прийом з перегона на станцію, а вихідний світлофор – це що?
Ну, він йде як додатковий, я так розумію, коли потрібно
Дозвіл або заборона виїзду зі станції.
Зі станції на перегін. Тобто ми будемо відправлятися з прийому відправочної колії, проїдемо горловину, проїдемо стрілки і далі будемо рухатись по перегону до наступної станції або до наступного чи не наступного прохідного світлофору, якщо він буде мати забороняюче показання. Якщо перегін вільний, то будемо рухатись до наступної станції по показанням прохідних світлофорів. Чому саме прохідних? Тому що от якщо придивитися, то от входить сюди контакт Ч Ж. Ч Ж – це <clears throat> реле Ж, яке контролює вільність блок-ділянки, першої блок-ділянки одразу за, за станцією, фіксує, що воно, що воно вільне. Конструкція схеми управління вихідними світлофорами аналогічна конструкції схеми керування вхідним світлофором, але має деякі відмінності, і за рахунок того, що у нас е, нема, так би мовити, лобових маршрутів на перегоні, то тут трошки воно як, наприклад, при прийомі на станцію треба виключати можливість прийому на цю колію з іншої горловини. То тут такого не треба робити, але певною мірою треба все ж таки перевіряти, що напрямок руху на перегоні відповідає потрібному. В цілому конструкція цієї схеми аналогічна конструкції схеми, складу схеми керування вхідним світлофором. Є кнопка керування вихідним світлофорами. Така сама трипозиційна. Так само через контакти Р У підключається модуль виводу мікропроцесорного контролеру, який забезпечує керування цією схемою, коли відбувається це за допомогою контролера, або це може відбуватись з сусідньої станції, або з поста керування поїзного диспетчера, якщо це диспетчерська централізація, або з сусідньої станції, якщо це система кодового управління сусідньої станції, або це може бути контролер, який керується з автоматизованого робочого місця чергового по станції. Розглядаємо, що Р У під струмом і керування йде за допомогою кнопки на пульті ЧОСК. Вона натискається. Далі перевіряємо, що працездатність кнопки, це зворотній повторювач реле ЧОС О Н С. Це реле перевіряє працездатність кнопки, що вона не залипла. Це реле О Н С під струмом. Далі перевіряємо Н К Ж – наявність ключа жезла. Ключ жезл – це спеціальний такий ключ, який зазвичай знаходиться внутрі пульта, вставлений, повернутий. І е, цей ключ дає право машиністу, який відправляється на перегін, повернутися в зворотньому боці на цю ж станцію, яка його відправила. Тобто, зазвичай, якщо машиніст відправляється з цієї станції, він має їхати до наступної станції. А повертатися назад не має права, бо вслід йому може відправитися наступний поїзд. Тобто цей ключ-жезл дає право машиністу повернутися назад по цьому ж перегону. Тобто навіть якщо перегін двоколійний, то він по цьому ж перегону, який спеціалізований для відправлення поїздів, може повернутися назад на станцію. Це важливо для господарських поїздів, які, наприклад, щось там вивантажують, розвантажують або За якихось інших причин. Але от така можливість є. Тобто тут перевіряємо, що цей ключ жезл знаходиться всередині пульта. Якщо його нема, тобто це означає, що якийсь поїзд виїхав на перегін і буде повертатися назад на станцію, тоді отут ми виключаємо можливість спрацьовування реле ЧОС і як наслідок відправлення наступного поїзда. Це зрозуміло, що таке ключ жезл? Про ключ жезл зрозуміло? Чи пропав зв'язок? Мене чутно?
М, Так, чути. Та трохи зрозуміло, трохи.
Ну, трохи зрозуміло, добре. Далі перевіряємо Ч Ж. Це перевіряємо вільність хоча б однієї блок-ділянки на перегоні. Тобто, що ми відправляємо на, що попереду вільна одна блок-ділянка хоча б. Якщо вільна одна блок-ділянка, то на вихідному світлофорі будемо вмикати яке показання? Не зрозумів? Жовте чи зелене? Якщо одна блок-ділянка вільна. Сміливіше.
М, е, Жовта.
Жовте. А якщо дві блок-ділянки вільно, то
З- Зелена. чи-
зелене. А якщо три блок-ділянки вільно? Сміливіше. Нема сміливців стосовно трьох блок-ділянок. Ну, кажіть що-небудь, хоч вгадуйте.
Не почув.
Червоний.
Три блок-ділянки вільні будемо в червоний вмикати, да? А якщо дві, то зелений. Щось нелогічно. Виправляйтеся. Давайте, Олеже, ваш варіант. Сміливців нема.
М, Зелений.
Теж зелений.
Чи два жовтих? Ну, А, зелений.
Що? Два жовтих? Два жовтих – це якщо ми відправляємось і буде... Перед цим приймалися на головну колію, а потім будемо відправлятися з відхиленням, от тоді потрібен, потрібно два жовтих. А якщо поїзд приймався на бічну колію і буде відправлятися з бічної колії, то сигналізація два жовтих з бічної колії вважається зайвою. Вже вмикається або жовтий, або зелений. І все. Це з головної колії, можливо, два жовтих. Якщо приймався на головну колію, а потім буде з відхиленням їхати. Так, вияснили, що Ч Ж – це вільність хоча б однієї блок-ділянки. Далі М один З – це відсутність замикання, тобто коли замикають реле без струму, це маршрут замкнутий. Якщо воно під струмом, маршрут не замкнутий. Це перевіряємо відсутність замикання маневрового маршруту по світлофору М один, який у нас всередині горловини стоїть. Далі ось ми продовжуємо перевіряти. Тут перевіряємо вільність ділянки Н Д П і вільність ділянки один С П. А далі перевіряємо в залежності від того, на, з якою, з якою колією встановлений маршрут відправлення. Якщо це буде з колії три, то будемо ще додатково перевіряти ділянку три тринадцять С П. А якщо не з третьої, а з інших, то будемо перевіряти ділянку сім одинадцять С П і будемо перевіряти ділянку п'ятнадцять В С П в, з шостої колії, ну, а з четвертої і з другої колії достатньо сім одинадцять перевірити. Ну, тут краще, щоб було, була схема цієї станції, ну, не, не передбачив я такого.
І з контролем перевірки оцих умов спрацьовує реле ЧОС. От мінус, тут плюс. Реле ЧОС спрацювало. Далі, коли реле ЧОС спрацювало, то спрацьовують певні сигнальні реле. От воно тут з двома полосками, це який тип реле? Це реле без полосок, затримка у нього на відпускання за рахунок конденсатора електролітичного. А з двома полосками це, це нейтральне реле без полосок всередині. А от з двома наклонними рисками це реле за типом, за принципом дії. Правильно, комбіноване. І, і в одно з цих реле, значить, кожне з цих реле, воно, воно відповідає певному світлофору. Ч чотири С для світлофора Ч чотири, Ч два С для світлофора Ч два і так далі. Певне це реле вмикається в залежності від стану контрольно-маршрутних реле. Тобто, як отут ці контакти, тут інші контакти цих же контрольно-маршрутних реле. Контрольно-маршрутні реле вже вам включаються по відомій, відомій для вас схемі, але тут воно так не по взаємовиключаючій схемі, а трошки простіше зроблено. От плюс іде п'ять сім П К під струмом, далі от один три П К або один три М К перевіряється, ще дев'ять П К. І от якщо п'ять сім П К під струмом, один три П К під струмом і дев'ять П К під струмом, вмикається два ЧОК М, відправлення з другої кулі. Аналогічним чином інші реле в залежності від положення стрілок. Таким чином, за рахунок реле ЧОК М і коли реле ЧОС, оце основне сигнальне реле по відправленню спрацювало, після того, як воно спрацювало, це перевірили п'ять умов безпеки. Якщо вони виконані, ЧОС спрацювало, потім по іншій схемі знеструмлюється замикаюче реле по відправленні ЧОЗ, і після цього плюс ЧОС без струму, ЧОС під струмом, Ч М один С без струму, і в залежності від стану реле К М спрацьовує одно з сигнальних реле, яке вже знаходиться біля релейної шафи вихідних світлофорів. І це, це реле вмикає певне показання на певному світлофорі. Ну, наприклад, Ч три, Ч три С має от нейтральний якір і поляризований, вмикається показання на вихідному світлофорі. Тут контактами Ч З комутується лампочка зеленого і жовтого вогню. Ч З – це реле, яке відноситься до автоблокування. Ч Ж, коли одна блок-ділянка вільна, а Ч З, коли вільна дві і більше блок-ділянок, воно знаходиться під струмом. То тоді вмикається зелений вогонь. А жовтий тут не заштрихований, штриховка зникла. За аналогією з вхідним світлофором, так само і вихідні світлофори мають вогневе реле, яке от своїми контактами комутує, дозволяючи вказівне реле, от, чору, воно становить, стає під струм і е, своїм, це реле чору, своїм контактом от, вмикає зелене показання, зелену лампочку на повторювачі. І так само от паралельно підключаються модулі введення. Які питання по цій схемі?
Е, Вроді поки немає.
Ну, добре, тоді це буде наступним завданням, яке потрібно виконати і прикріпити виконане завдання в Moodle.